Дороги, транспорт і комуналка у рейтингу найболючіших проблем іванофранківців. Принаймні таку картину показало соціологічне опитування. Його громадські активісти провели спільно з кафедрою філософії і соціології П Н У. Упродовж декількох днів опитали майже пів тисячі мешканців зі всіх мікрорайонів міста. Зокрема, до найбільш гострих проблем, які треба негайно вирішити, люди віднесли паркування, стан доріг і транспорт. Так вважають понад тридцять відсотків респондентів. А от останніми у рейтингу виявилися стихійна забудова, безробіття та безпритульні. три відсотки переконані, що проблем в місті немає. Також у франківців питали, на що влада має звернути увагу у першу чергу.
Найбільшої уваги в нашому місті потребують дороги. Про це висловилося шістдесят вісім цілих шістдесят вісім відсотків городян із ста. Тобто в даному випадку питання оцінювалося за стобальною шкалою. Комунальні проблеми сорок дев'ять цілих п'ять десятих, безробіття сорок сім цілих одна десята відсотка.
Якщо соціологи лише констатують факт, то ділитися власними враженнями щодо опитування взялися активісти. Їх найбільше здивували результати щодо каденції діючого міського голови Віктора Анушкевичуса. Майже шістдесят відсотків опитаних вважають, що за час його роботи нічого в місті не змінилося.
Є приблизно однакова кількість по вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків мешканців, які вважають, що покращилось, погіршилося, але більшість, більше п'ятдесят дев'ять відсотків вважають, що ситуація не змінилася. Тобто місто живе достатньо збалансованим життям, без якихось там суттєвих надривів в ту чи іншу сторону.
Активісти сподіваються, що таке опитування корисне якраз напередодні місцевих виборів, адже покаже, хто як працював. До речі, співпрацювати з науковцями планують і надалі. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.